Привіт! Сьогодні я розкажу вам про фріків Кембрію. Кембрій відомий своєю виразною різноманітністю видів, від хижаків, що схожі на космічні кораблі, до найдрібніших істот, менших за дюймовочку та хлопчика-мізинчика. Земля в той період переживала справжню еволюційну бурю, жодних обмежень, жодних правил. Цікаво? Погнали! Коли Опабанію Регаліс вперше презентували на зустрічі палеонтологів, вчені реготали з бідної істоти, бо думали, що це такий жарт. Цей крихітний плаваючий антропод має досить дивну будову, і це якщо лагідно сказати. У реконструкції з 1930 року Опабанію показано плаваючою догори дриком, вибачте за каламбур. У 1972 році з'явилася більш якісна реконструкція, проте й такий варіант викликав хвилю посмішок та глузувань. Нещасна істота. Цей аномалокар населяв землю десь 505 мільйонів років тому. Наша Опабанія має очі на виростках і гнучкий ниткоподібний хоботок, увінчаний кігтем. Вона використовувала цю лапу для пересилки своєї здобичі до розташованої позаду ротової порожнини. Дивне тіло, яке, виявляється, було досить типовим для того часу, складалося з 15 сегментів. На кожному була плавникова структура з двох боків, яка, ймовірно, служила для плавання. Деякі палеонтологи вказують, що ці незвичайні трикутні особливості на тілі Опабанії могли бути і дрібними кінцівками для руху по дну моря. На даний момент відомо 30 зразків Опабанії, і кожен з них має розмір у діапазоні від 4 до 7 см. Ось такі гарненькі курдуплики. Найбільш примітною особливістю Опабанії, як ви вже, мабуть, помітили, є її дивні очі. Справа в тому, що їх 5. Як то кажуть, більше краще. Розташовані вони теж дивакувато на потилиці. Ці очі, ймовірно, були не тільки дзеркалами душі нашої пані, а й використовувалися для пошуку їжі. Через гнучке тіло Опабанії невідомо, чи вела вона пелагічний, тобто плавала у товщі води, чи бентичний, придонний спосіб життя. Якщо готові рухатися далі, розкажу вам про галюцигенію. Сама назва цієї істоти говорить про себе. Слово походить від латинського галюцинато – божеволіти. Це рід викопних безхребетних з класу Ксенусія. Остатки галюцигенії вперше були знайдені в сланцях Бьорджес. Пізніше галюцигенію знаходили у Китаї. Зовні вона схожа на черв'яка з двома рядами ходульних ніжок і спинними шипами. Довжина галюцигенії 0,5-3 см. Останні дослідження показали, що існували як чоловічі, так і жіночі особини. У чоловічих були більш округлі голова і шия. Навіть просто зрозуміти, де у 3-сантиметрового кембрійського дива перед, а де зад, де у нього верх і низ, виявилося непросто.
Тим не менш, галюцигенії в свій час були дуже численними, і палеонтологам вдалося знайти скам'янілості настільки детальні, що на них таки вдалося розгледіти маленьку круглу голівку з оченятами і зубастою пащею, шию, пучок щупалець нижче шиї, витягнуте тіло з довгими шипами і 7-8 пар ніг, які закінчувалися клешнями. У сиву давнину, десь 600 мільйонів років тому, в едіакарський ще період, на планеті з'явилися кільчасті черви. Не дуже такі. Вони, мабуть, і самі це розуміли. От і стали вже міркувати над тим, якими ж еволюційними шляхами їм слід рухатися далі. Тоді-то їм і прийшла слушна думка зміцнити зовнішні покриви, перетворивши їх на панцир. Це дає захист і одночасно забезпечує опору м'язів. Так, вже непогано. Ну і оскільки панцир твердий, зовнішні придатки, що у черв'яків тоді вже були, довелося для гнучкості розчленувати. Так вийшли членистоногі. Подивіться на цей апгрейд. Ну як вам? Зір галюцигенія використовувала не для пошуку їжі. Її улюблені делікатеси ховалися в багнюці, їх вона спритно знаходила і навпомацки. А от ворогів вона виглядала саме очима. Більш великі хижаки того часу теж повзали, а не плавали. Завчасно помітити свого повзуна ворога галюцигенії дозволяла довга шия, яку наша лебідка вже вміла граційно підіймати та оглядатися. Пошук же їжі тим часом тривав. Дивні озброєні клешнями ноги виглядають сюрреалістичними і дивними. Та що казати, використовувались вони так, як і виглядали. Дуже своєрідно. Зовсім не так, як використовують ноги всі інші нормальні люди та істоти, включаючи і сучасних оніхофор. Галюцигенії не спиралися на тонкі гнучкі придатки, хоча в крайньому випадку і це могли, адже у воді вони були майже невагомими. Клешні на кінці ніг насправді являли собою розсувні лапи якоря, що забезпечували закріплення кінцівок в мулистому субстраті. Галюцигенія проштовхувала ногу в мул, нагнітаючи в неї внутрішню рідину, потім розкривала клешню, рідина відкачувала до тулуба, а мускулатуру скорочувала, підтягуючи тіло вперед. Важко собі уявити більш чудернацький засіб пересування. Зустрічайте наступне чудо-юдо – Виваксія. Виваксія виглядала надзвичайно дивно навіть для примітивних істот кембрійського періоду. Вона була дуже схожою на рослину. Виваксія мала малі розміри, найбільш розгодовані велетні серед представників свого роду досягали 5 см в довжину, а найменші, що погано тренувалися та перебирали харчами, 3 мм. Ця істота була травоїдною і шукала їжу на дні океану. Незважаючи на невеликі розміри, виваксія могла захищати себе завдяки хітиновому панцирю та двом рядам дивовижних шипів на спині. Виваксія, як і багато інших істот кембрійського періоду, залишається загадкою. Її точне місце в системі класифікації і її стосунки з іншими видами й досі предмет дебатів серед палеонтологів.
Відомо, що вона була свідком початкових етапів еволюції життя на Землі і, швидше за все, мала грандіозне значення для розуміння екологічних та еволюційних процесів того часу. Але от яке саме, ніхто так і не зміг з'ясувати. Найбільш цікава риса виваксії – її причудливі шипи на спині. Ці шипи, можливо, використовувалися для захисту від хижих ворогів чи в охороні від втрати вологи. Їхня присутність свідчить про адаптацію до складних умов довкілля кембрійського періоду, не від гарного життя, як то кажуть. Виваксія є свідком бурхливих перетворень нашої планети та розцвіту різноманітних форм життя, які в пізніший період розвинулися у ще більш складні види. Сама ж вона так чомусь і залишилася картоплиною з голками, та вимерла, може, через зайву принциповість. У мене є до вас запитання. А чи знаєте ви, що тисячолітній сокіл з зоряних війн існував не лише давним-давно в далекій-далекій галактиці? Істота з такою назвою, а точніше КамброрастерФолкатус, мешкала в нашій галактиці Чумацький шлях на третій від Сонця планеті Землі близько 500 мільйонів років тому. Вперше цього представника кембрійської фауни розпізнали палеонтологи з університету Торонто. Його зовнішній вигляд було відновлено за допомогою деталей тисяч скелетів, знайдених в 40 кілометрах від Бьорджесових сланців у національному парку Кутеней. Це Північна Америка. КамброрастерФолкатус мав панцир з двома прорізями для очей. Панцир був оснащений м'якими хвилястими клапанами для плавання. Зовні наш сокіл мав вигляд справжнього космічного корабля. У кембростер була кругла ротова апаратура, покрита зубоподібними пластинами з гребінчастими кігтями. Це свідчить, що сокіл живився дрібними донними істотами. Це був один з найбільших мешканців кембрійського дна. Довжина його досягала 30 сантиметрів. Він пересувався вздовж дна, фільтруючи через свої кінцівки живих істот. Кембростер став першим радіодонтом, який жив на дні океану. У сланцях Бьорджес раніше були виявлені й інші викопні членистоногі з відділу радіодонтів, успішної гілки членистоногих кембрійського періоду. Найвідоміші представники – Аномалокаріс, Опабанія та трилобіт. Нагадаю вам, які вони були цікаві на вигляд. Про Аномалокаріса ми розповідали в нашому попередньому відео «Найстрашніші монстри минулого». Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Взагалі, кембрійський період, який тривав приблизно від 541 до 485 мільйонів років тому, був справжнім полем для еволюційних експериментів. Під час цього періоду водилися найдивовижніші та найнадзвичайніші створіння. Умови нашої планети тоді суттєво відрізнялися від теперішніх, і це дало можливість еволюції втілити свої найкреативніші фантазії. Саме в Кембрії зародилися більшість сучасних груп організмів. Риби, водорості, губки, трилобіти та інші організми з'явились на світ саме в цей період.
Усі наявні види завзято змагалися за місце під сонцем. Зараз, завдяки розкопкам та дослідженням, ми знаємо багато цікавих деталей про життя в Кембрії. Відкриття сланців Бьорджес, знайдених в Канаді Чарльзом Волкотом у 1909 році, дали можливість вивчати надзвичайно добре збережені викопні рештки, включаючи навіть і м'які тканини тварин. Такі унікальні знахідки змусили людство переглянути своє уявлення про минулі часи. Кембрійський період став колискою для найдивовижніших форм життя. Іноді важко повірити, що ті чудернацькі істоти справді існували та розвивалися на нашій планеті. Більшість з них здаються справжніми галюцинаціями або ілюзіями, але ці примарні істоти залишили за собою важливий слід в історії життя на Землі. Завдяки ним ми бачимо, яким неймовірно різноманітним, дивовижним і непередбачуваним може бути процес еволюції. Наприкінці відео хочу передати вітання тому, хто 100% додивиться ролик до кінця, найвідданішому шанувальнику нашого каналу, моєму молодшому брату. Льоша, привіт! І на цьому наше відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях, яка кембрійська чепухензія найбільше вас вразила. До зустрічі в нових відео!